Для Олександра Дідовича посада очільника Свалявської райдержадміністрації не нова. Посадовець раніше працював на ідентичній посаді з вересня 2001 року по лютого 2005. Тепер розпорядженням президента України його повернули на посаду.
Як написано в Біблії, я привісно благую вість. Так? Розпорядженням президента України номер 650 Дідович Олександр Анатолійович призначений головою Свалявської районної державної адміністрації Закарпатської області, президент України Петро Порошенко. З чим я
Очільник краю разом з новопризначенцем провели зустріч з активом району, де обговорили основні виклики перед керівництвом Свалявщини. У першу чергу звернули увагу на бюджет району.
рішення Національної комісії по регулюванню
Так, за підсумками півріччя його вдалося перевиконати на 1,5 мільйона гривень.
мова.
На сьогоднішній день зберіглася позитивна тенденція по виконанню дохідної частини місцевого бюджету, так як за підсумками півріччя 7 місяців у нас є виконання власних надходжень місцевого бюджету.
Втім, перевиконання бюджету затьмарене відсутністю індексації по платні, яка за цей рік сягає 15 мільйона гривень, та незабезпечені медичні субвенції.
За вересень ми ще розрахуємо.
Згадали і про проблему опалювання у районі. Попри низьку платоспроможність громадян, 90% населення Свалявщини газифіковано.
Якщо мало грошей,
Враховуючи імовірний ріст ціни на газ з наступного року, газове опалення для громадян стане хіба предметом розкоші.
політичних партій, громадських організацій. В першу чергу за рік ми повинні розрахуватися з людьми. В першу чергу. Потім будемо розраховуватися за енергоносії. Іншого виходу я поки абсолютно не бачу. І оптимізму теж не бачу. Яка буде зима? Один Господь знає.
Попри це, новий голова Свалявської РДА Олександр Дідович взявся вирішити цю проблему особисто. Важливим питанням стало і виділення земельних ділянок учасникам АТО, яких на Свалявщині налічується близько 170. Кажуть, у районі бракує вільних земельних ділянок для військовослужбовців. Та голова ОДА запевнив, якщо землю бійцям АТО не знайдуть в межах Свалявщини, то єдиним виходом залишиться знайти ділянку у сусідніх районах області.